До нас доєднується Олексій Гетьман, військовий експерт. Пане Олексію, вітаємо вас. Слава Україні! Раді бачити у нашому ефірі.
Героям слава, доброго вечора.
Отож, розпочнемо з аналізу, можливого аналізу того, що відбувається на лінії фронту. Досі залишаються найгарячішими напрямки на сході країни, зокрема у Бахмуті. І за інформацією британської розвідки, після невдалих штурмів росіяни починають якось там вибудовувати певні лінії оборони. І водночас, з даних Американського інституту вивчення війни, з попередніх днів росіяни досягли там якихось незначних успіхів. Розтлумачте, що ж це все означає, як це відбувається. З одного боку, нібито переходять до оборони, з другого, нібито звітують про якісь успіхи.
Ну, щодо успіхів, незначні успіхи, це важко аналізувати, що мається на увазі, тому що багато інформації протилежної про те, що вони будують вдавлені так звані позиції, де ставлять важку техніку або муляжі важкої техніки, щоб показати, що вони готові до нашого контрнаступу. Ситуація, як казав головнокомандуючий Залужний, вона знаходиться під контролем, тому вона стабілізувалася. Тобто це мається на увазі, що ми знаємо повністю всі сили, які там розташовані навколо. Ну, ми до того знали, ми знаємо повністю їх тактику, їхніх дій, які у них можливості, які у них є сили та засоби, і що вони можуть з цими силами та засобами зробити. Поки що в них нема шансів оточити Бахмут чи взяти його штурмом. Не вистачить в них сил, і наші війська, які там знаходяться, здатні тримати оборону. Тому ну, протиречива інформація, ну, так буває інколи, що різні оцінки, вони по великому рахунку, будь-яка оцінка, крім оцінок нашого Генерального штабу, вона суб'єктивна, бо повну інформацію може володіти тільки командири тих підрозділів, які там знаходяться, ну і, звісно, відповідні штаби.
Ну і в розпал активних бойових дій складно робити так само і прогнози їхнього розвитку відповідно.
Ну, прогнози робити, ну, можна умовно робити прогнози, тому що можна подивитись, що там відбувається. Ну, мається на увазі, які там сили зосереджені, і якщо є дані розвідки, які там запаси артилерії, навіть пального для автомобілів, то можна для важких, то можна тоді прогнозувати приблизно, що там може відбутися. Поки що давайте довіряти висловлюванню пана Залужного про те, що це знаходиться, ситуація знаходиться, вона контрольована. Це не означає, що бої припинилися, бої продовжуються, але вони, інтенсивність їхніх навалів, вона трохи зменшилася. Хоча все одно там важко, і там ідуть важкі бої.
Ну, зокрема, хлопці, які воюють на тому ж таки Бахмутському напрямку, розповідають, що вагнерівці там уже закінчилися.
Скільки їх там може зараз залишатися? І, ну, по суті, це ж приватна армія, так? Керівництво захотіло, контракт розірвало, але зважаючи зараз на політичні амбіції Пригожина, вони зможуть звідти відійти чи будуть воювати до останнього солдата, так би мовити?
Ну, давайте поступово. По-перше, скільки там було вагнерівців? Максимальна кількість людей, які воювали в цій приватній військовій компанії, нараховувала приблизно 45 тисяч військовослужбовців. Це мається на увазі ті ув'язнені, які були залучені з інших якісь, ну, невідомі, кажуть, з депресивних районів їх витягували. Тобто така от була армія, 45 тисяч. Зараз їх залишилось не більше 7 тисяч. Тобто можна вважати, що по великому рахунку вона, приватна військова компанія Вагнера, знищена. Те, що залишилось, це вже залишились залишки, так, пробачте за тавтологію, але ці люди, я думаю, що <laughs> залишились найбільш досвідчені, тому що посилали у бій мало досвідчених кримінальників. І ці люди, я не впевнений, що вони хочуть далі продовжувати бойові дії, бо приватна військова компанія була організована в 2013 році. Ці люди, які там залишились, професійні вже військовослужбовці, професійні найманці, так точніше буде, вони чудово розуміють, що подальші бойові дії просто приведуть до їхньої загибелі. Тому вони, я не думаю, що вони будуть активно воювати. Щодо приватної військової компанії і можливості залишити лінію фронту, ну, приватна військова компанія – це те ж саме приблизно, вона дуже схожа по організаційних можливостях, по тому, як вона реєструється, ну, взагалі, що це за структура, вона схожа на охорону, ну, будь-яку охоронну фірму, приватну охоронну фірму. Приватна військова компанія, вона не фінансується з державного бюджету, ну, за виключенням тих моментів, коли вона укладає договір на обслуговування якусь державну компанію, і тоді ця державна компанія з бюджету фінансує цю ПВК. Вони фінансуються приватними особами, може приватна особа наняти цю компанію або приватна якась компанія. І якщо законодавство тієї страни, де вона використовується, дозволяє це робити, вони можуть приймати участь, в тому числі і в бойових діях. Вони не обов'язково мають займатися виключно бойовими діями. Вони можуть супроводжувати грузи, вони можуть, ну, як навіть охоронну діяльність, тобто як і <clears throat> компанія, яка ну, охоронна структура. В них є контракт, вони підписують контракт з як приватними, так і державними структурами. В цих контрактах, звісно, передбачений пункт про можливості призупинення чи зупинення, чи розірвання цього контракту. Я думаю, що, ну, я не читав, який вони уклали договір з ну, не знаю, з ким, з Міністерством оборони Російської Федерації, чи може там безпосередньо з Путіним, це невідомо. Але я впевнений, що там є пункт про те, що якщо вони хочуть, якщо будуть якісь ну, непередбачені чи важкі обставини, вони можуть розірвати контракт. Тобто, давайте, щоб коротко, вони юридично мають право просто розвернутися і вийти з цього бою, поїхати там, як вони планували, десь в Африку, і це не буде кримінальним злочином навіть по законодавству Російської Федерації.
Ну, для цього їх повинні відпустити, а так здається, що ті контракти підписувалися кров'ю, відпускати їх ніхто не збирається з поля бою.
Ні, ну це ми розуміємо. Так, я кажу просто про юридичну складову цього питання.
Про сам механізм того, як вони функціонують. По прикладу, як вони і працювали в Африці, власне, по таким контрактам, про які ви і розповідаєте. Повертаючись до лінії фронту, ми бачимо з тої інформації, яку подає Генштаб, про збільшення кількості знищених артилерійських систем ворога, і деколи ці цифри доходять майже до 15, так, 18 одиниць. Наскільки це суттєво для ворога знищення, власне, самих артсистем, чи вони мають величезний запас їхнього заміщення?
Ну, вони запас мають, але навіть величезний запас колись закінчується. Для того, щоб стала нова, ну, поставити нову гармату на місце знищення, треба, ну, її треба привезти, треба певний, ну, давайте так, простіше, для цього потрібен певний час. Ми ведемо вдало контрбатарейну боротьбу, тому що ми використовуємо менше пострілів за добу, ніж ворог, ну, в 2-3 рази менше, в них вистачає і гармат, і для них снарядів, але коли ми нищимо їхні гармати, то вони, звісно, щільність обстрілів послабшає. Тут ще один момент такий важливий, не всі на нього звертають увагу, що кожен ствол в гарматі має певний ресурс використання. Після того, як було використано, ну, там 2, 4, 5 різні стволи тисяч пострілів, то ці всі гармати стріляти вже не можна. Тому що або снаряд полетить не туди, куди треба, тобто не точно полетить, або він може вибухнути в стволі, тобто розірватися і там, ну, буде загинуть весь розрахунок. В них стволи використані на 70, 80 до 90%, тому що вони робили дуже велику кількість пострілів із тих самих гармат, що вони гатять і зараз, і там на гармату вже, ну, по логіці, десь в квітні, в травні в них ці гармати треба вже замінити, бо вони стануть вже небезпечними безпосередньо для росіян. Чому вони так швидко використали ресурс цих стволів? Ну, в них було запасів артилерійських снарядів на початок повномасштабного вторгнення 15-20 мільйонів. Вони робили 60 до 80 тисяч пострілів на добу. Звісно, стволи зношуються, і тому це теж проблема, яка до них наближається.
Ну, це та тактика, яку називають вогняний вал. Так вони намагалися закривати сектори абсолютно безперервним артвогнем.
Ну, так.
Тепер, відповідно, мають із цим проблеми. Але, наскільки я розумію, ось ці навіть американські гаубиці, які стоять на озброєнні у нас, три сімірки, так, там є можливість зміни ствола прямо на бойових позиціях, умовно кажучи. Тобто далеко вести її не потрібно. Радянські зразки техніки, їх треба відводити аж до ремонтних заводів.
Ну, по великому рахунку, да. От ці дешки, які в нас там працюють, в нас теж вони використовуються. Ну, ви знаєте, я не чув, щоб десь прямо на місці замінювали стволи. Це, ну, це давайте армійську мовою, це головняк великий, тому треба там їх, я думаю, що прямо на місці вони їх не замінять. Я думаю, що замінять всю систему, не тільки ствол. Ну, не тільки ствол, тому що навряд чи вони зможуть це зробити безпосередньо в умовах війни. Вони не дуже складні, але на відміну від наших, тих, що нам постачають наші партнери, там отработані технології, там навіть є запасні стволи. У росіян там такого, ну я не знаю, такого навіть, ну я не чув, щоб таке було. Я знаю, що коли гармата використовує свій ресурс, просто забирають, вивозять, і там вже десь стаціонарно, не точно, що не під час бою, міняють ствол, там приводять, ще треба замінити, там вже є речі, які теж замінюються. Ну, приціл можна там треба знову відрегулювати. Ну, там багато. Тобто це не так просто, це складне питання.
То нехай не везуть, хай стріляють з них далі, хай вони там вибухають на позиціях, ми ж не проти.
Взриваються.
Бажаємо тут росіянам стабільності.
Розумієте, особливо великі калібри, ну там, ви ж можете собі уявити, ми бачили оці відео або фото, як стріляє гармата, яке там полум'я зі ствола вилітає.
Так.
Тобто це таке дуже, дуже потужне, дуже гучно. І уявіть, що цей снаряд розривається в стволі, ну, все, що там було поруч, я думаю, там все буде.
Ще одну гучну заяву російського диктатора хотілося б обговорити. Путін заявив, що Росія розмістить у Білорусі тактичну ядерну зброю. За його словами, 1 липня закінчить будувати відповідне сховище. Аналітики Інституту вивчення війни вже назвали це частковою інформаційною спецоперацією, аби нагнітати вкотре ядерну небезпеку в інформаційному просторі. Водночас керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив в ефірі Sky News, що в Україні можуть посилити мобілізацію, якщо Білорусь усе ж таки одержить від Росії ядерну зброю. От наскільки, на вашу думку, з вашого досвіду, реальним є відкриття другого фронту і наскільки реалістичними є ось ці заяви?
Ну, Я думаю, ну давайте так. Якщо Білорусь отримає ядерну зброю від росіян, і саме тактичну ядерну зброю, яку вони можуть використовувати в цих ракетах «Іскандер», які в них вже в Білорусі є, то це дійсно буде небезпека для Польщі, для країн Балтії і для певних регіонів Німеччини, бо дальність польоту ракети «Іскандер» 500 кілометрів. Тобто можна просто взяти по мапі подивитися. Поки що ознак того, що знов таки наші друзі-розвідники зі Сполучених Штатів, з Британії, Інституту дослідження війни, які це аналізують, поки що нема такого передчуття, що вони збираються використовувати цю тактичну ядерну зброю. Скоріше за все, це для того, щоб налякати не керівництво сусідніх країн, бо керівники чудово розуміють всю інформацію, в тому числі і таємну, а для того, щоб таким чином робити тиск на населення цих країн, щоб вони починали зі свого боку тиснути на своє керівництво для того, щоб зменшити підтримку України, бо це загрожує небезпекою, ядерною небезпекою вже цим країнам. Це тиск, це інформаційна, скоріше за все, війна. Чи пов'язано це з подальшою мобілізацією людей в Україні? Ну, ви знаєте, мені здається, що мобілізація нам потрібна, бо ми теж несемо втрати. І для того, щоб робити потужний контрнаступ, нам треба, крім техніки наших друзів, ще і особовий склад, тобто людей, які можуть цією техніку керувати і вести наступальні дії. Мені здається, не хочу нікого образити, але розміщення в Білорусі ядерної зброї і мобілізація, ну, це не пов'язані речі, тому що ядерна зброя сама по собі не означає, що вона якимось чином збільшить кількість військовослужбовців Білорусі, що вони зможуть робити якісь наступальні дії по суходолу. А ракети, ви знаєте, вони до України можуть долетіти в будь-яку точку, що з Білорусі, що з Брянської області, по великому рахунку різниці там великої немає.
Ну, власне, піхотними батальйонами ядерну ракету не зупиниш.
Так, тому це правильно. Тут я погоджуюсь з паном Арахамієм, що нам потрібно проводити додаткову мобілізацію, бо нам,
Але апріорі.
Але не через можливе розміщення, звісно.
але не, ну, це зв'язувати з ядерними ракетами в Білорусі, які можуть там бути. Ну, я думаю, що це не обов'язково зв'язувати, я думаю, це не зовсім пов'язані речі. І ще одне щодо ядерної зброї. Законодавство дозволяє країнам, які не є ядерними країнами, тримати на своїй території ядерну зброю інших країн, якщо вони входять в певні блоки.
Угу.
Тому я думаю, що можна зробити дуже просто, якщо дійсно росіяни збираються поставити ракети ядерні в Білорусь, чому би нам не поставити в Україну теж ядерну зброю від Британії, яка ядерна країна, Франції або Сполучених Штатів. Ну, щоб відповідь була симетричною.
Ну, судячи з тої реакції, яку вже зробив Китай, так висловивши, що неможливо і не можна цього допускати, можемо припустити, що ця інформаційна операція може мати іще один інший вияв – це підняття статусу Китаю як миротворця. Ось Путін хотів розмістити, Китай заявив, Путін не зробив. Ми ж бачимо зараз всі ці процеси навколо Китаю, виходу його на арену, так би мовити, дипломатичну. Може бути і таке.
А може вони навіть всі Цзіньпін домовились з Путіним саме про те, що Путін от ляпне таку дурню, а Китай виступить в ролі миротворця.
На фоні миротворців.
Я думаю, що це вони це могли прорахувати, да, це можливо. Такий хитрий дипломатичний крок цілком можливий, так, ви правильно кажете.
Дуже дякую вам, пане Олексію, що знайшли час увечері доєднатись до нашого ефіру, поговорити не лише про фронт, а й розібрати оці всі хитросплетіння навколо
Дякуємо вам.
Многоходовочка.
ескалації. Дуже дякуємо нашим телеглядачам. Нагадаю, що говорили ми з Олексієм Гетьманом, військовим експертом.